стосунки з Богом, а не на отримання людської похвали. Втора молитва Господня. Матвій 6, 7, 15. Події. Ісус навчає, як молитися, і дає приклад молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Значення. Молитва має бути простою, щирою і зосередженою на Божій волі. Важливість прощення. Бог прощає тих, хто прощає інших. Третій пост, Матвія 6, 16, 18. Події. Пост не повинен бути на показ. Лицеміри роблять пост очевидним, щоб привернути увагу людей. Учням слід постити таємно, приводячи себе до ладу, і Бог винагородить їх. Значення. Пост – це особистий духовний акт між людиною і Богом. Четверте – скарби на небесах, Матвея 6, 19, 24. Події. Ісус застерігає проти збирання скарбів на землі, які піддаються псуванню та крадіжкам. Замість цього слід зберігати скарби на небесах, які вічні. Він каже: «Бо де скарб ваш, там буде й серце ваше». Ісус нагадує, що не можна служити двом господарям – Богові й мамоні, багатству. Значення. Учні мають спрямувати свої серця до вічних цінностей, а не до матеріальних благ. Любов до багатства стає перешкодою до справжнього служіння Богові. П'ятий. Довіра до Божого забезпечення. Матвій 6, 25, 34. Події. Ісус закликає не турбуватися про їжу, одяг чи майбутнє. Він нагадує про птахів і лілії, які Бог годує і прикрашає, підкреслюючи, що люди для Бога цінніші. Він каже: «Шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все це додасться вам». Учні не повинні турбуватись про завтрашній день. Досить кожному дневі його турботи. Значення: Бог є джерелом усього, і віруючі повинні довіряти йому у всьому. Замість хвилювань слід зосереджуватись на Божому царстві. Загальне значення глави. Перше. Щирість у праведності. Всі духовні практики мають бути спрямовані на прославлення Бога, а не на отримання людської слави. Другі цінності царства. Бог закликає віруючих зосереджуватись на вічному, а не на тимчасовому. Третє. Довіра до Бога. Учні повинні повністю покладатись на Божу турботу про їхні потреби. Четвертий головний пріоритет – шукати Царства Божого і Його праведності.